В чоловіка назріває ювілей. Друзі домовились зробити спільний подарунок, але що подарувати не знають, наче все в нього є. Вирішили спитати в нього напряму, чого би він сам хотів. Хлопці, а подаруйте мені гумову жінку. Петре, то ти ж одружений, навіщо тобі гумова баба? Розумієте, гумова має цілу купу переваг, яких немає в моєї жінки, і лише одну ваду, яка в неї є. І які ж у неї переваги? Голова ніколи не болить, місячних немає, про гроші мозок не пилить, ніколи не ревнує. Якщо поглянув на стрічну красуню, не балакає без угаву. Так, справді, а яка ж вада? Та під час кохання, як і жінка, лежить і не ворухнеться. У купе на південь їдуть незнайомі жінка і чоловік. За декотрий час жінка каже чоловікові: «Знаєте, от я тепер їду на море, а дома чоловік залишився самий. І я не знаю, що він там робить. Але мені здається, що він мені зраджує». Чоловік: «Це ж треба. Моя дружина також дома залишилась, і мені також здається, що вона мені зраджує». Жінка: «Тоді ну ми їм помстимося». Отже, раз помстилися, другий. Чоловік поліз на верхню полицю спати. Засипає, а жінка його будить. Як собі уявлю, що мені чоловік зраджує, хочеться йому мстити й мстити. Чоловік, позіхнувши, каже: «А я, знаєте, вже вибачив своїй жінці». Чоловік повертається з відрядження. В коридорі висить плащ жінки шістдесят восьмого розміру п'ятого росту, її ж туфлі сорок четвертого розміру, поруч чиїсь кирзові чоботи тридцять шостого розміру, ящик із інструментами. З ванної чути протяглі похитливі стогони дружини. Чоловік заходить до ванної. Що тут робиться? Маленький і щуплявий сантехнік. Мужик, їй богу, не хотів. Та вірю я, вірю. На похоронах чоловіка чарівна молода вдова безпорадна. Її все підтримує під руку молодий чоловік, дальній родич покійного. Ближче до ночі вони опиняються в одному ліжку, але вдова ніяково опирається. Ну як же, адже траур? А ми будемо повільно й жалібно. Жінка вибирає шафу в меблевому магазині. Продавець запитує: навіщо вам така велика шафа? Маєте такі високі стелі? Ні, сусіда. Два пенсіонери сидять на лавці. Коло них проходить файна дівчинка в міні-спідниці. Один каже: от би мені зараз років вісімнадцять. Чи ти здурів? Через якісь п'ять хвилин щастя знову сорок років працювати.